Сьогодні Україна і нацизм, и нацизм слова. слова синоніми Повірте, я не чуток це кажу. Тому що у мене в Україні є родичі. Там промиті мізки, там очі налиті кров'ю. <страклявець> давай просить проси. -да. в Москві прикинь. В Москві. Давай-давай. Дай! до ну, нас вам сюди! Це хто? Смерть. твоя. Ми, ми здані. Ми опинились в Україні. Зараз головне зрозуміти, як, як бути, як вибиратися, як ми взагалі там опинились. Я ненавиджу Ужгород. купа. Якщо раптом тебе запитають, просто говори: слава Україні! «Слава Україні а Україні!» сам... А у найкритичніший момент путін. Ви місцева. Ми в гості до кого? До сестри. «Сюрприз!» Це Даня Твіт, троюрідний брат. А це тьотя Ріта Тьотя Вата з Донецьку, у якої кукуха протекла. Головний рупор ДНР. А скільки за це дають? По а за що? За ваші братькі шахедини, які летять на мою землю. Але зрозумій, є родина, а є родина. А ми хто? Ми просто піщинки. От якби ця піщинка відчувала себе людину, і питання виникало б між родиною і родиною, бо сім'я це і є родина. Яка благословляла ракети, що летять на мою землю, на землю моїх предків. Як я могла вірити в цю маячню, бажати смерті своїй сестрі, яка любить мене більше свого життя. Спитаю! У Путіна на свого спитай! Мразь! Я не знаю, чи пробачить вона мене, але навіть якщо так, то я собі не пробачу ніколи. Слава Україні, а вам ганьба, зневага і прокляття.